Наявність ожеледі є безсумнівно найнебезпечнішою ситуацією в зимових умовах. Для водія дуже важливо передбачати дорожні умови, що чекають попереду.
Die gefährlichste Situation unter winterlichen Bedingungen ist sicherlich Glitzeis.
Це дозволить йому уникнути таких маневрів, як різке гальмування.
Insofern ist vorausschauende Fahrweise das A und O.
Головне – не допускати виникнення неочікуваних ситуацій.
Das bedeutet, ich kann keine abrupten Bremsmanöver machen.
Якщо автомобіль починає заносити, як зараз, то потрібно вміти відрізнити два можливих випадки – надлишкове і недостатнє повертання.
Wichtig ist, dass ich keine Situationen zulasse, die mich als Fahrer überraschen können.
У разі, якщо автомобіль розвертає надмірно, то життєво важливо якомога швидше отримати контроль над його задньою частиною.
Sollte das Fahrzeug ins Rutschen kommen, so wie jetzt, muss ich zwei Fälle unterscheiden. Habe ich den Fall Übersteuern oder habe ich den Fall Untersteuern?
Це означає, що я мушу продовжувати повертати кермо до тих пір, доки автомобіль рухається боком.
Beim Übersteuern ist es wesentlich, dass ich versuche, das Heck möglichst zügig abzufangen.
Недостатнє повертання означає рух переважно передньої осі транспортного засобу.
Das heißt, ich lenke immer so weit gegen, wie das Fahrzeug quer geht.
В такому випадку важливо повертати лише у тій мірі, в якій це дозволяє дорожня поверхня.
Untersteuern ist das Schieben des Fahrzeugs über die Vorderachse. Hier ist es wichtig, nur so weit zu lenken, wie es die Fahrbahn auch zulässt.
Кермо потрібно довертати злегка, натискаючи на зчеплення, з тим, щоб не посилити дію тягової або ж гальмової сили.
Die Lenkung ein bisschen zurücknehmen, Kupplung dabei treten, damit ich nicht zusätzlich Antriebs- oder Bremskräfte übertrage.
Таким чином, я буду впевненим у максимальній дії поперечних сил на передню вісь.
So stelle ich sicher, dass ich an der Vorderachse wirklich die maximale Seitenkraft aufbaue.
Гальмуючи при ожеледиці, важливо створювати максимальне гальмівне зусилля якомога швидше. Іншими словами, потрібно одночасно і дуже швидко натискати на педалі гальм та зчеплення.
Beim Bremsen auf Glatteis ist es wichtig, möglichst schnell vollen Bremsdruck aufzubauen. Das bedeutet, ich trete Kupplung und Bremse sehr schnell gleichzeitig.
Таким чином досягається найкоротший гальмівний шлях. Взаємна узгодженість різних компонентів автомобіля має вирішальне значення для його керованості на льду, а також в інших екстремальних ситуаціях.
Damit stelle ich sicher, dass ich den kürzmöglichsten Bremsweg erreiche. Entscheidend beim Handling auf Eis, genauso wie in anderen Extremsituationen, ist die konsequente Abstimmung der verschiedenen Komponenten am Fahrzeug aufeinander.
Для нас особливо важливим є те, що наша продукція надійно працює в будь-яких умовах і на дорозі не може трапитись нічого такого, щоб вже не було змодельовано на випробувальному треку.
Wesentlich ist für uns, dass unsere Produkte sicher unter allen Bedingungen funktionieren, damit auf der Straße nichts passiert, was vorher nicht auf dem Testgelände abgebildet wurde.
Головне пам'ятати наступний факт. Хоча системи ESC і роблять керування безпечнішим, але вони не спроможні перетворити погані шини на якісні.
Es gilt immer noch die Regel, ESC-Systeme machen zwar das Fahrverhalten sicherer, aber keinen schlechten Reifen zu einem guten Reifen.